Гримайлівська громада на Тернопільщині з перших днів війни прийняла переселенців та надала їм прихисток.
На початок війни, це початок березня, квітня, в нашу громаду приїхало біля понад сімсот е, переселенців. Зараз, в даний час, це було багато із Києва перші тижні війни. Зараз зменшується, зараз йде тенденція Східної України. Недавно у нас приїхало десять з Бахмута людей. Ну, да, зараз в даний час до двохсот у нас переміщених осіб. Ми всі українці, і ми розуміємо, що вони приїхали до нас не з добра. Вони приїхали до нас, ми говорили, з біди, і ми їх розуміємо. Громада по чисельності вона мала, але по площі, крім Гримайлова, С М Т, ще є двадцять п'ять населених пунктів, і ми по мірі можливості розселяємо їх на, на, на колишні села. Це вони в приватному секторі, зрозуміло, тому що в нас села, і вони живуть, вважаю, так і, так і всі інші наші люди. Ну, активно прийшла коляда з борщем, чебуреками, узваром, пампухами. Зібрали понад сорок тисяч для, ну, коштів. Тобто була скринька на підтримку З С У. Хто мав бажання, туди кидали гроші. Точної цифри не скажу, більше сорока п'яти тисяч зібрала, зібрала коштів. Бачу, переселенці приходили, очі горіли, хлопали, раділи, тому що їм подобаються наші традиції, навіть говорити, і релігійні традиції.
Громада надає внутрішнім переселенцям не лише гуманітарну допомогу, але й всебічно сприяє їх інтеграції, знайомить з культурними традиціями та залучає до участі в них.